Так, колеги, мої вітання. Трошки обрізав яблуньку. Курочки відпущені. І хтось приїхав, перекинув два мішка. Не знаю чого. Через двір оце тільки замітив. Подивимося, що там. І втік. <laughs> А що там за мішки, зараз глянемо. Побілив трохи виноград, правда, не знаю, чи можна, чи не можна. Грушу пообрізав, оставив пару палочок. Так як це дичка, і вона падає і зразу гниє на землі. Зараз заглянемо. О, щось важке. Обіцяли макуху так на понеділок. З якимись етикетками. Однесу в сарай і подивимося. Так, заніс. Ради принципа зважить. Чи міряли вони дома, чи ні. 15,96, 16. І слідущий. Ну, важка, щось таке важке. Ну, це легше. Так, а ну встань. 12,90. Ну, зараз скриємо. Ну, кажу, що обіцяли макуху, обіцяли на понеділок. А це щось і не замітив хто. І лежать два мішки. Ну, рішили раніше. Так, розпаковка. Що тут у нас? Хлоп'я якісь. Дивіться, яка краса. Воно чим пахне. Гарбузова макуха. Тебе як мелко віддавили тоненькі пелюсточки. А то слідуще тоді що? Тож гарбузова макуха так поважче. І ще один скриємо. Так. Так. Де диви? Зав'язали. Вчора з дядьком не познайомився, а сьогодні вже, бачу, вже подарочки приїжджають. Купляв у мене 100 кг соняшника. Олію давлять, десь в інтернеті продають. І на експорт там давлять. О! А хто в курсі, що це таке? Зайшов в переписку, бо забув, як називається макуха та. Сучасним фермером. <laughs> Льонова макуха, о. Бо вилетіло, суто вилетіло з голови, дивіться яка. Ух, ляна чи льонова, як правильно. Дядько займається, продає. Може, до його напроситься, хай покаже, як його є олійниця. Як він так головку віджимає, такі тоненькі пластівці. Перший раз я бачу так. Таку як макушку. Ну, тепер будемо експериментувати. За гарбузову з сучасним фермером побалакав. Ми оприділилися, в яких дозах її давати. І як правильно давати. А насчет льоной, тепер не знаю, тепер буду опять писати, казати. Виручай, друже. <laughs> Бо дали і на цю на пробу безкоштовно. Сказали, попробуй, а там договоримося. По якій ціні буде. Кукурузка подалася, пшеницька ще є. Надо опять їхати на село, заготовлять, завозить. Так що от такі справи. Да, красота. Тільки аж блистить, видно, така жирненька, ну. Як блистить. Ну, хлопці молодці, займаються. Ми коли напросимося до них, хай покажуть. Казав, там ставочок щось вирили. <laughs> Правда, вчора знайомі, а сьогодні вже підганяють такі подарунки. Дуже велике їм дякую. Нічого, ми з ними щось рішимо. Так, ну тепер погнали. Покажу вам ще, що в мене сталося. Так, наш фундамент залитий. І тут за туалетом готовлю площадку під заливку. Але тут виходить яма. І хочу підняти. Завожу за камінці отакі у мене є старі. І щоб вище підняти площадку і залити цементом. Тут буде стояти бочка, яка подаватиме корм у наш курятник. А тут так і до стіни не залив тоді. Але нічого, ми оттуда запустимо, красиво залємо. Так, ну а по ціпках перекинув їх вже на низ. Рішив петухів переважно всіх. І там пару дівчаток, які вже такі мощні, побільше. Щоб меншенькі оставалися зверху, більшенькі були знизу. Ленту вчора, ні, сьогодні вичищав з утра. Вон уже потихеньку насирають. Тільки пан, як воду ставиш, так другий раз вода розливається і тече. Ось такі у нас справи. А так потихеньку сруть. Все як положено. Воду не ставив поїлку. Стоїть воно там в углі, але я ще не встановлював. Раз у день води набрати мені, банку поставив, да й все. Раз утром, раз вечором. Пішов помив їх раз там 5 днів. І все. Кормушечки в дії. Попрорізав такі отвори. Можна сказати, 10 на 5. Вони вже здорові, не пролазять. І кормушки, ви бачили, самодільні я робив. Вигинав нашим листогібом. Ці не побрізав. Так раз позагинав, друг що вниз опустить, якщо опять появляться цеплята маленькі, щоб не вилазили. <clears throat> Або чимось зашивати. То й всередині кормушка стоїть, але вони з неї висипали, багато корму розсипали. Тут стоїть отбортовочка підігнута.
Ви бачите як. І вони як дзьобом підсипають, туди його закидають. І менше висипається. Ну, ось так. А, кстати, поставив позавчора пісок. До вечора з'їли, тоді з утра насипав, з'їли, а це, видно, вже наїлися, остається пісок. Так само і тут зверху ще є. А то такий апетит був не дитячий. Перли, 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 перли. Ну, видно, якось не хватало у них вітаміна. Ну що, колеги, таке коротесеньке відео. Будемо експериментувати з гарбузовим насінням і з льоновим. Сучасний фермер, <laughs> ще тебе трошки позадовбую. Це ж таке. На розвиватися, на питати. Ну, з тими хлопцями щось і придумаємо. Так що всім дякую. Всім гарного дня. Слава Україні! Наші хлопці самі найкращі. Бережи їх, боженька. Все саме найкраще. Все, всім пока.